Підпалювали квартири за гроші. Правоохоронці затримали угрупування, яке на замовлення спалювали житло по всій країні.
Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від п'ятисот до трьох тисяч доларів.
За ці гроші вони купували усе необхідне, аби спалити квартири і будинки. Також проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Усе знімали на камеру.
Надо було закинути туди три коктейля, снять на відео коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
Дві тисячі доларів.
Підозрювані гастролювали по всій країні. Встигли спалити чотири квартири та п'ять будинків у шести областях України, зокрема і на Вінниччині. У банді було одинадцять людей, в них вже провели обшуки.
Було вилучено понад десять тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення.
Наступні десять років підозрювані можуть провести у тюрмі. Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал ВІТА.